Ядерна безпека, список Савченко, Будапештський меморандум у дії. Ось перелік тем, на які сьогодні й завтра говоритиме президент Порошенко з американськими та світовими можновладцями. Він уже розпочав свій другий, як глава держави, візит до Вашингтона. Зустрічі сам на сам з Бараком Обамою цього разу не передбачено, проте президентський графік дуже щільний. Подробиці від Наталки Пісні.
Конгрес, весна, вечір і двогодинне чекання. Делегати українсько-американського форуму, дипломати, експерти, журналісти, два види поліції і навіть кілька псів. Всі чекають на появу українського президента. Його літак спізнився на 2 години. Сам український керманич приїхав фактично з корабля на бал, тобто з аеропорту у Конгрес.
Petro Порошенко.
Він починає з війни, продовжує політв'язнями. Актуальні теми – Росія, її війська, розміщення нею ядерної зброї у Криму. Далі Порошенко говорить про старі методи ведення бізнесу і в його наручному годиннику несподівано починає дзвонити будильник.
Sorry.
Наступна тема – санкції проти Росії. Український президент наголошує, вони важливі і знімати їх не можна. Тож сподівається, що Захід на це не наважиться.
Ми підтримуємо Україну, але б хотіли бачити більше її зусиль в боротьбі з корупцією. І ми готові допомагати їй боротися з Росією. Але боротьба з корупцією – обов'язкова складова допомоги.
By the way, I'm expecting that
Я очікую в найближчі години створення нової коаліції в українському парламенті і запропоную вам кандидатуру на посаду прем'єра.
in an hours, a new coalition in Ukrainian parliament appear.
І я абсолютно впевнений, що вихід з парламентської кризи вже дуже близько, має статися до кінця цього тижня.
I will propose the new candidate for the prime minister, and I'm absolutely sure.
Порошенко переходить до питання корупції в Україні. Ця тема хвилює на форумі чи не усіх.
Ukrainian blood
Якщо Захід скасує санкції проти Росії, це означатиме, що українська кров нічого не коштує, а українців можна вбивати безкарно.
is not killing Ukrainian will go without any punishment.
Санкції працюють, і їх не треба скасовувати.
That's a question. Can anyone in the West accept that?
Навпаки, їх треба посилювати.
Президентський графік на найближчі 2 дні більше ніж щільний. Вже з самого ранку він покладатиме квіти до меморіалу жертв Голодомору. Далі зустрічатиметься із американським віце-президентом Джо Байденом, а потім із представниками великого бізнесу. Надвечір піде на вечерю до Білого дому. Щоправда, приватної зустрічі з його господарем у президентському графіку не заплановано.